Бельгійська делегація відвідала Івано-Франківську область. На Прикарпаття приїхали з ініціативою оновлення водоканалів Франківська, Калуша та Коломиї. Про перспективи співпраці дізнавалися наші журналісти.
Досвід роботи з Україною бельгійці мають. Вже працювали над схожими проектами в інших областях. До Коломиї приїхали президент Бельгійсько-української торгово-промислової палати Ольга Букавен та представники фірми «Індус», голова компанії Іван Гейленкотен та головний інженер Йоган Корнеліс. Розпочалась зустріч в ратуші, де сторони обговорили можливості реалізації спільних інвестиційних проєктів в галузі водопостачання.
Ці інвестори пропонують входити як приватні інвестори. Не виключно, що якраз цих два проекти, кредит Світового банку і співпраця з цією бельгійською фірмою, може нам замкнути ланцюг вирішення проблем з водопроводами.
Після зустрічі делегація поїхала на водоочисні споруди в Корничі і Княждворі. Також відвідали об'єкт у Шепарівцях. Директор комунального підприємства «Коломия Водоканал» розповів та показав делегатам те, як працює структура.
Ми були на очисних спорудах, на водозаборі. Побачимо, які їхні враження, які їхні думки, що вони про це думають.
Голова компанії «Індус» наголосив, що на Івано-Франківщину завітали для налагодження двосторонніх зв'язків, висловив бажання співпрацювати і розповів про враження від Коломиї.
Perhaps we can uh, do business together, uh, which uh, can be profitable for both, and for us and for the Vodokanals of Ukraine.
Можливо, ми зможемо займатися справами разом. Ми зацікавлені у цьому. Це може бути вигідно і для нас, і для українського водоканалу.
It's the first time I've been here. We, uh, we worked in the other parts of Ukraine, but in Kolomyia is the first time I'm here.
Це мій перший візит. Ми були в різних частинах України, але в Коломиї вперше. Гарне місто, та не дуже гарна погода.
It's a nice city, but the weather is not very good here.
Дуже сподіваюся, що це не останній наш приїзд в Західну Україну і в, ну, в Івано-Франківську область. І я дуже сподіваюся, це буде першим кроком до довгої співпраці між Україною та Бельгією.
До кінця року планується ще один візит. Керівники та інженери української сторони поїдуть до Бельгії, щоб більше дізнатися про роботу потенційних інвесторів. Михайло Томляк, Сергій Гурмак, події ен те ка.